У Горішніх Плавнях відбувся турнір з баскетболу 3х3 пам'яті солдата Збройних сил України Олексія Ханілевича, який на 25-му році життя загинув на війні під час виконання бойового завдання. Олексій свого часу займався баскетболом, пограв на високому рівні, коли виступав за баскетбольний клуб «Кремінь» у вищій лізі чемпіонату України. Ініціатором турніру пам'яті Олексія Ханілевича став його перший тренер Роман Мелетич, який добре пам'ятає свого учня.
Олексій почав займатися у секції баскетболу у 7 років. Його з однокласниками привела вчителька. Я, як зараз пам'ятаю, 5 швидких хлопчиків. Вони всі були на зріст однакові, але дуже такі спритні і дуже веселі. Ну, я цей день пам'ятаю. Олексій зразу виділявся тим, що був такий лідер. Він ніколи не скаржився на те, що в нього десь щось болить або впав. Особливо, коли ми грали з старшими хлопцями на 2, на 3 роки, він ніколи не казав, та вони ж доросліші і так далі. Він за всіми, ну, був бійцем. І це були його лідерські якості, і він був капітаном команди на протязі, ну, всіх з 1 по 9 клас.
На позиції розігруючого Олексій Ханілевич грав протягом 2 років і у команді тренера ДЮСШ номер 3 Івана Кравця. Наставник згадує, яким був у команді Олексій Ханілевич.
З ним ми їздили ще на змагання чемпіонату України. Тому я вважаю, що світла пам'ять, будемо вважати, це герой, звісно, так, що це він дійсно захищав нашу країну. Цементував команду всю, направляв. Це дійсно був він другий тренер. Капітан команди, це вважалося завжди, що це другий тренер в команді. Тому він всі наші емоції, всі настанови, все він перекладав на гравців, які грали з ним в команді.
Серед 5 команд-учасниць у турнірі пам'яті Олексія Ханілевича участь брала й команда «Мастиф». Її назва – це позивний, який був у Олексія на війні. «Мастиф» – це порода великих та могутніх, але добрих собак. У складі команди «Мастиф» виступали гравці, які разом із Олексієм Ханілевичем займалися в одній баскетбольній секції міської ДЮСШ номер 3.
Знали Олексія ми особисто, він був наш, да, з дитинства ми займалися з ним баскетболом, він був капітан нашої команди, то знайомі дуже давно і довго.
З дитинства. Грали для пам'яті Олексія. Турнір був дуже чудово організований. Дякуємо нашим тренерам. Не зря зібралися якраз для Олексія. Будемо пам'ятати його.
Як чудовим гравцем, сильним гравцем. Він був для нас не тільки гравцем, а й другом. З самого дитинства ми все-таки спілкувалися, дружили, в одній школі навчалися, багато де побували, ну, разом були все життя.
У підсумку команда «Мастиф» опинилася серед призерів і посіла на турнірі третє місце.
Цей турнір, мабуть, повністю характеризував Олексія, тому що Олексій був дуже такий сильний, бойовий. Так само і пройшов турнір. Кожна гра була занадто важка, десь були невдачі, ну, пройшов гарно.
За результатами турніру друге місце посіла команда «Голден Плавні», а ось перемога у змаганні на рахунку гостей із Кременчука.
Всі матчі були важкі, бо хлопці, ну, тут більше часу уділяють цьому залу та дуже технічно грають. Тому, ну, дуже важкі матчі, дуже сподобалося. Дякуємо. Дуже сподобалося.
Як команду зібрали? Усіх, хто побажали?
Команду та дуже спонтанно зібрали, буквально там за одну добу зібрали, тому так. Якось будеш, будеш, є таке, є можливість, тому поїхали, поїхали. Отак. Ну, слава Богу, зібралися.
Олексія ви знали чи ні? Може, можливо, грали, там, можливо, на матчах були присутніми на.
На матчах був присутній, але я особисто, на жаль, не знав, тому так.
Ну, гру пам'ятаєте його, ні?
Так, тут, звісно, пам'ятаю. Я дуже багато за БК «Кремінь» дивився матчів та приходив, тому так, звісно, пам'ятаю.
Команди, які посіли призові місця на турнірі пам'яті Олексія Ханілевича, отримали медалі та грамоти від організаторів змагання. Ними виступили Міжнародний спортивний клуб «Ріко» за підтримки відділу спорту, культури і туризму Горішньоплавнівської міської ради.